Українці, українки, усі наші захисники і захисниці. Коротко звітую про день, що минає. Вже, до речі, 107-й день нашої оборони. Продовжуються дуже жорстокі бої на Донбасі. Щодня повторюю ці назви: Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Бахмут, Слов'янськ, багато, багато, багато інших. Повторюю на нарадах з військовими, з дипломатами, у розмовах з представниками держав-партнерів. Росія хоче розбити кожне місто Донбасу. Кожне. І це не перебільшення. Як Волноваху, як Маріуполь. Всі ці руїни у колись щасливих містах, чорні сліди від пожеж, воронки від вибухів. Це і є все, що може дати Росія сусідам, Європі, світу. Мабуть, це найбільш швидкий приклад повної деградації будь-якої держави. Той шлях, який пройшла російська держава за 107 днів. Українські військові роблять все, щоб зупинити наступальні дії окупантів, наскільки це можливо, наскільки вистачає важкої зброї, сучасної артилерії, усього того, що ми запитували і продовжуємо запитувати у наших партнерів. Зустрівся у Києві з міністром оборони Великої Британії Беном Уоллісом. Говорили саме про це, як зупинити російську агресію, як позбавити її наступального потенціалу, яке ще постачання потрібно для нашої армії. В оборонних питаннях британці демонструють справжнє лідерство. Звернувся сьогодні і до британської університетської спільноти. Поспілкувався зі студентами, працюю на всіх рівнях, щоб світ нас чув і знав, що нам потрібно. Було багато запитань від студентів про те, яким буде наше життя після цієї війни, про відбудову, залучення передових спеціалістів, про систему освіти. Звичайно, ми готуємось до масштабного відновлення нашої держави. Звичайно, ми вже розпочали відбудову на звільненій території. Звичайно, ми багато що змінимо у нашому житті після цієї війни. І добре, що у світі цікавляться деталями, хочуть долучитися, думають, як знайти можливості, щоб працювати на Україну після нашої перемоги. Але битви ще тривають. І саме зараз, саме у цих дуже тяжких битвах вирішується, коли буде те після. Вирішується, на яких рубежах остаточно ми зламаємо плани окупантів. І усі мають про це нагадувати суспільствам в інших країнах. Про битви, які тривають зараз, про підтримку, яка необхідна зараз, і не тільки від політиків і дипломатів це залежить, але й від журналістів, від активістів, від підприємців, від наших переселенців, які перебувають за кордоном.
Зараз такий час, що всі українці і українки мають бути одним цілим народом, який бореться і не дозволяє світу переключити увагу з того, що відбувається зараз на полі бою в Україні. Звернувся сьогодні і до учасників Копенгагенського демократичного саміту. Говорив, зокрема, і про відповідь Європейського Союзу, яку ми очікуємо щодо нашої заявки на кандидатство. Знову і знову буду підкреслювати, це буде відповідь ЄС не тільки Україні, але й своєму власному майбутньому, майбутньому європейського проєкту. Я вдячний уряду Британії, керівництву Світового банку, уряду Канади за нові кроки у фінансовій підтримці України. Напередодні наша держава отримала 1,5 мільярди доларів США. Мільярд – це Світовий банк, ще 500 мільйонів – це Британія. Пряма бюджетна підтримка. Використаємо для оплати праці в бюджетному секторі. Канада ж стала першою державою, яка направила кошти на наш адміністративний рахунок в МВФ. Це мільярд канадійських доларів. Уряд України вже почав реалізацію тих рішень, які обговорювали на нарадах цього тижня. Погоджено законопроект, який дозволить розмитнення авто через державний сервіс у «Дії». Увесь процес розмитнення буде максимально прозорим, максимально зручним і одразу прибере усі тіньові схеми, які були можливі у попередні роки в цій сфері. Сподіваюсь, народні депутати України швидко проголосують за такий крок. Також сьогодні урядом представлені вже конкретні деталі нових державних програм, які мають забезпечити нові робочі місця та підтримку для бізнесу у цей складний, дуже складний для всіх нас час. Передусім це стосується безповоротних грантів для мікробізнесу та іншої спеціальної фінансової підтримки для малого і середнього підприємства. Попри увесь тиск Росії, попри всі російські удари, зробимо все, щоб економіка України, щоб економічна активність в Україні відроджувалася. Підписав ввечері два укази про нагородження наших героїв. Загалом державними нагородами відзначені 242 учасника бойових дій, з них 8 посмертно. Вічна пам'ять усім, чиє життя забрали окупанти. Вічна слава кожному і кожній, хто воює за Україну. Слава Україні!